Це український виробник, так?
Ко, ну ко, значить український.
Друзі, вітаю вас на майданчику «Сільгосптехніка» у місті Полтава. І сьогодні у нас коротенький огляд трактора Kentavr 404 SD разом із ґрунтофрезою Дудко.
А ще яке завдання, скажи, будь ласка.
В лоба не отримати каміння з-під фрези. Дуже якісно.
А що це за фреза? Чия виробництво?
Дудко.
Угу. Це український виробник, так?
Ко, ну ко, значить український.
Зрозуміло. Ну що, поїхали чи що? А, це ж Кентавр! Дивіться, яка красива техніка, сороковочка, да?
Там каміння багато біля бетонної стіни.
Друзі, маю таку історію сьогодні, що клієнт у нас придбав ґрунтофрезу 1,60 м захвату і придбав у нас Kentavr 404 SD. Я зовсім без досвіду роботи на тракторі і фрезі дуже гарно познущався з цією технікою і показую це вам, як я нею працював, тестував ці агрегати. Перший мій досвід кермування трактора, і цей трактор, і ця фреза витримали цю роботу. <laughs> Мабуть, це найголовніше. В цілому ґрунтофрезою ми працювали, мабуть, навіть до 20 сантиметрів. Ну, так вийшло з моїми налаштуваннями, але фреза досить потужна і витримала усі непереливки, так би мовити. Ну і трактор, звичайно, справився на всі 100. Працював я на першій і на другій швидкості. На відео видно стики рядів, яких можна було б запобігти, якби я робив нормальне перекриття цих рядів. Ну, я вам скажу, для першого досвіду мого я дуже задоволений тим, що це я спробував, і можу тепер більш вас консультувати у різних питаннях. Я думаю, продавець, який сам на цій техніці працював, це є суттєвий плюс для мене, як для мого зросту <laughs> кар'єрного, так би мовити. Ну і надалі буду намагатися теж тестувати особисто цю техніку, що запропонувати вам. До речі, от бачите, в кінці видно, там взагалі був такий бугор, і ми його перепрацьовували дуже серйозно. Ну, а це ви, я думаю, побачили акцент на тому, що цей трактор 6900 доларів коштує на 40 кінських сил. Ви також можете у нас його замовити, як і фрезу, і особливо в комплекті її можна придбати.
У нас на майданчику різні ґрунтофрези в наявності, плюс цієї фрези такий. Перше, ножі кріпляться на фланці, тобто ніж має два кріпильних отвори, тобто на два болти кожен ніж кріпиться. Ножі йдуть польські, якісні. Потім видно зараз навіть от на відео, що у нас оцей от вал наш, він кріпиться з боків ще додатково підшипниками. Упорні колеса – це дуже важливий також фактор, оскільки можна більш гнучко налаштувати фрезу. Два упорних колеса з гвинтовим регулюванням, металеві. Редуктор Польща, Бомет, вже зарекомендував себе на всі 100, відпрацьовує так, як треба. Грунтофреза дана, нагадую, захвату 1,60 м, і цей трактор справився на всі 100. Ну, підключали ми цю фрезу до тракторів на 24 кінських сили, звичайно, що забагато. Це ґрунтофреза нелегка на трактор. Тому от від 40 кінських сил можна використовувати дану фрезу з даним захватом.
Да, ніж один там. Не так жадно тут.
Ну, а тут ви бачите, як я сфрезерував такі досить серйозні косогори після оранки. І дуже впевнено вона це зробила. Звичайно, що чотирьохциліндрові трактори мають більший успіх, ніж трьохциліндрові в такій роботі. Саме цей кентавр зарекомендував себе дуже гарно, багато ми їх продали. І досить ходова модель, я вам скажу, по співвідношенню ціна-якість, мабуть, один із найкращих у мене на майданчику. За 6900 доларів отримати чотирьохциліндровий тракторець, ну це супер, я думаю. Ну і двохрічна гарантія. І, до речі, по кентаврам на сьогоднішній день вже і Полтава, і Полтавська область в тому числі отримали змогу працювати по підмінному фонду. Ну, тобто, якщо щось відбувається з трактором, вам на підміну привозять інший такий самий, поки той ремонтується. Все це робиться евакуатором по гарантії дуже швидко за гарячу лінію. Номер гарячої лінії у вас в гарантійному талоні. Гарантійний талон ми виписуємо по факту відвантаження техніки. Будь-які питання вирішуються по гарячій лінії. Якщо вони не вирішуються, ви дзвоните мені, я вирішую всі питання. Багато залежить від продавця. Я свою репутацію і ви знаєте, тому я вам допоможу в цьому, якщо у вас будуть питання. Те саме стосується і ґрунтофрези. Ґрунтофреза має рік гарантії, що на редуктор, що на основні вузли.
Фреза зараз налаштована у нас на адекватні 15 см роботи. Роботу ми зробили. Основа фрези – це товстостінна кругла труба, на якій кріпляться ножі за допомогою фланців, та рама самої фрези 60 на 60, стінка 5. Тракторець має сучасний дизайн, має потужні мости, передній, задній, навіска надійна, товстостінна, в кабіні комфортно, абсолютно 1,82 м мій зріст приблизно, підвісні педалі, зручне розташування рычагів. Полтава, Чумацький шлях 92.